Станом на дванадцяте травня оповіщено всього у нас дві тисячі п'ятсот шістдесят військовозобов'язаних, що складає шістдесят три відсотки від плану. Прибули на військово-лікарську комісію сорок два відсотки, виїхали за межі без погодження військового комісаріату одинадцять відсотків, не відкривають помешкань п'ять відсотків, не проживають за вказаними адресами сім відсотків. Свідома відмова отримати повістку та частковий наряд один відсоток. Відповідно до планового завдання військовими комісаріатами поставлено всього триста два військовозобов'язаних та п'ятдесят два, із них п'ятдесят два офіцери, що складає тридцять два відсотки від плану, та дві одиниці техніки, що складає дев'ять відсотків. Основними проблемами, які впливають на хід виконання планового завдання, залишається те, що на даний час військові комісаріати не спромоглися охопити оповіщенням сто відсотків військовозобов'язаних, що підлягають призову на військову службу по мобілізації через відсутність їх за ме-, за місцем проживання, міграційні процеси та вибуття за межі області та держави, недостатньо активну роботу посадових осіб, відповідальних за проведення оповіщення. Низький відсоток придатності військовозобов'язаних до військової служби за станом здоров'я. Неефективно проводяться заходи по розшуку тих, хто ухиляється від призову. Розшукано на даний час двадцять шість чоловік, що становить два відсотки від поданих у розшук. Найменше розшукано у Ковельському, Луцькому, Ківерцівських військових комісаріатах. шостого травня цього року президент України підписав указ номер двісті п'ятдесят чотири дріб дві тисячі п'ятнадцять про звільнення в запас військовослужбовців, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, відповідно до указу президента України номер чотириста п'ятдесят чотири від шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року про часткову мобілізацію. Другими словами, це початок другої хвилі демобілізації. Вона буде проходити протягом травня, червня, мі-, червня місяців. Всього за травень-червень має прибути у військові комісаріати області для постановки на військовий облік двісті шістдесят три військовослужбовці, з них двадцять два офіцера.